Привіт! Розповім про булінг в моєму житті і як він вплинув на моє життя сьогодні, які наслідки це мало і як це повпливало на мій характер. А, і в чому ще булінг мене до сьогоднішнього дня переслідує в моїй голові. <clears throat> Булінг у мене був один рік дуже м, тяжкий а, в зв'язку з переїздом в новій школі. Здається, в дев'ятому класі це було. Ем, там з мене знущалися, щодня я не знала, що мені очікувати. Мені е, одне слово, яке найбільше мені запам'яталося, це те, що я тупа. В принципі, зовнішньо я не виділялась якось дуже сильно, тобто в мене не було там лишньої ваги, я не мала якихось дефектів у тому, як я говорю, там, і чомусь подібному. Потім в мене був ще булінг в, в літньому таборі. Там я проживала в одній кімнаті із одна дівчина, яка, з якою ми навчалися в початковій школі. Я думала, в нас багато спільного. Але вона дуже здружилася із двома іншими дівчатами із нашої кімнати, і вони дружили проти мене. Ще момент, в який я почувала себе приниженою, не знаю, чи це можна назвати булінгом, це період, коли в дворі у нас було дуже багато дітей, десь до шостого класу це було, що я думала, що потрібно цих дітей завжди питати, чи можна з вами гратись, там у хованки чи доганялки. І мені казали, ні, не можна. Або казали, запитай Асю. А Ася казала, не можна. Потім, ну, ще був один момент, який мені дуже закарбувався, можливо, на фоні ось цих всіх інших е, ситуацій, це м, коли, коли ем, е, в моєї бабусі була, ну, я приїжджала до своєї бабусі, там була в мене подруга, е, з якою ми дуже гарно дружили, доки до неї не приходила одна і інша подруга, і тоді вони від мене тікали. Я в той момент пропонувала їм там іграшки, цілий мішок іграшок виносила і хотіла якось їх зацікавити. Але їм це було не цікаво, і вони тікали. Здавалось би, такий нюанс маленький, але зараз він у мене дуже так сильно вспливає у дорослому житті. От, особливо, наприклад, коли я зустрічаюся там іще з двома подругами, і вони починають одна з, од... з одною так інтенсивно більш спілкуватися, і я себе починаю почувати нібито лишнім колесом.
А, і в цей момент таке відчуття, думки, що, можливо, я не цікава, можливо, щось зі мною не так. От, ем, так, і я плавно переходжу тепер, в які моменти мене це просто переслідує зараз у дорослому житті. Ось ці всі знущання, приниження там. Ем, а, спочатку проаналізую, е, що саме я вважаю, що мені було не так. Е, так, я не виділялася зовнішньо і е, не було в мене якихось дефектів явних нібито, але в мені було м- нібито ця жертовність, я не знала, як потрібно там себе захищати, можливо, кудись звертатися, що робити, якщо... Ну, мене просто було дуже легко образити, і я нічого з цим не робила. Ем, я ніколи не думала, що можна щось робити у відповідь, бо я думала, хіба що якось ображати у відповідь нібито. А ображати у відповідь мене вчили, що це дуже погано, це для мене було якось табу. Ем, тоді, е, значить, як це повпливало на моє життя зараз? Крім того, що я вже казала, що я можу себе дуже швидко почувати нібито лишнім колесом, якщо у розмові е, я відходжу на задній план. Е, крім того, у м, ситуаціях, коли є якийсь колектив, у мене прямо такі ем, включені ем, рецептори <laughs> дуже сильно, е, яку позицію я зараз займаю. І для мене прямо так дуже нібито важливо, от болюче просто, щоб не бути на задніх позиціях. Крім того, момент, коли я дуже довго вважала себе нецікавою, і я в зв'язку з цим дуже сильно за себе взялася і робила із себе довгий період іншу людину. І, мабуть, і зараз продовжую це робити. Тобто я дуже цілеспрямована стала по життю. А, крім того, коли в мене поганий настрій і м, такий якийсь занепад, можливо, якісь там гормони періодично грають, то е, в мене відчуття, що зі мною базово щось не так. І мені це потрібно якось компенсувати. Наприклад, мені потрібно бути якоюсь особливою людиною, мені потрібно мати якісь великі досягнення, а, якісь, жити дуже продуктивно. А, так, це з приводу, що, як я вирішила думати про цей досвід і як це повпливало на моє життя. А, вирішила думати, що, значить, можна або м, дати себе зруйнувати, прийняти свою там якусь нікчемність, або е, вирішити, що м, я м, на фоні ось цієї ущербності стану зовсім нібито іншою людиною, набуду нових якостей, а, в, що я в себе там не вірила, наприклад.
І вирішила помститися ось цим, на фоні ось цих людей, які мене тоді ображали, нібито піднятися у своєму успіху, просто для самої себе, щоб собі там щось доказати. Я розумію на сьогоднішній день, що ці люди, які мене ображали, вони на той момент, можливо, самі не усвідомлювали, що вони роблять, навіщо це. І це було просто от якісь такі реакції у них. Можливо, на фоні їхнього виховання, можливо, на фоні недостатньої обізнаності. Ну, багато факторів в них також було. І, можливо, на, на сьогоднішній день це вже теж зовсім інші люди, які б ніколи цього всього не зробили. Тому такої великої образи у мене немає до них. Я навіть виробила для себе якусь вдячність за ось ці ситуації. Тобто я не можу сказати, що я дуже радію тому, що було в моєму житті, тому що це все-таки періодично мене мучить, і мені досі доводиться якось з цим боротися внутрішньо. Але це мене дуже мотивувало і стало моїм натхненням рухатися по життю, робити з себе кращу людину, досягати чогось і дивитися вперед. Я дуже не любила згадувати, що там було в майму-, минулому, і тому дуже багато образ, можливо, і слів я прямо дійсно забула, що про мене казали. Зараз, на сьогоднішній день, я пройшла дуже великий шлях для себе і як людина, як особистість. Я от саме на фоні того, що я вважала себе нецікавою, <laughs> у мене тут такий список, я собі думала, чому я вважаю себе нецікавою, і мені порадили виписати все те, чим я цікавилася, углублялася. І я зрозуміла, що я дуже цікава людина. Ну, мені самій з собою прямо дуже цікаво. Звичайно, все залежить від спільних інтересів, не можна бути цікавою для всіх. Але, дивіться, я завдяки цьому углублялася в психологію дуже глибоко, загальна там і дитяча, і виховання, як е, різні фактори впливають на формування особистості в майбутньому. Іноземні мови я вивчила, крім англійської мови, іще німецьку і польську за півроку до рівня бе один. Це впевнений рівень для повсякденного життя. До речі, без репетиторів і без курсів. Тобто це ще говорить про е, такі теми, як самодисципліна, е, саморозвиток, м, ефективне вивчення іноземних мов швидке. А ще я дуже цікавилася темою харизми і е, артистизму, стосунки успішні. Наприклад, щоб зустріти свого чоловіка, ну ось це все для мене було кожен шлях, крок в моєму житті, кожен день, в принципі, практично були для мене нібито якоюсь стратегією вибратися, викарабкатися, стати іншою людиною і створити для себе іншу реальність. І ось з приводу чоловіка я дуже хотіла зустріти не просто, наприклад, там, чоловіка, з якого я буду любити тільки, а мені потрібно було, щоб і любити, щоб любили мене, щоб це був дуже класний батько моєї дитини, тобто вже стратегія <laughs> наперед, щоб він також дуже був зацікавлений у розвитку, і щоб у нас були там спільні цілі. І ну, от в мене були такі от різні фішки, які я просто... Все для мене було не тільки для насолоди зараз, а от на майбутнє прямо дуже потрібно було. Крім того, ну, ми зараз, наприклад, ще от в копілочку моїх досягнень, які для мене прямо дуже важливі. Ми зараз живемо у красивенному місті Гайдельберг. Це, це туристичне дуже місто, міжнародно. Тобто воно входить там в різні топ-списки, і до нас, ну, туди прилітають багато туристів. Ми живемо у великому красивому будинку. Моя мама теж переїхала завдяки нам і також живе окремо в квартирі. І у нас є, ну, скажімо так, оці всі здобутки, там машини, доходи. Ми відносимося до одного відсотку найбагатших ем, е, людей Німеччини. Хоча я, ну, ми не мільйонери. Скажу відразу, мільйонером для цього бути не потрібно. Але ось це все для мене от такі от нібито галочка, галочка, пішли далі, далі, далі. Так, що ще? Я жила в Новій Зеландії, в Німеччині, в Мюнхені, і от зараз, як я сказала, уже в Хайдельберзі. Тобто це певний такий життєвий досвід, який додає до оцього цікавості, те, що для мене важливо. Я, до речі, працювала у різних сферах, я була перекладачем там англійської мови, була проектним менеджером в напрямку експорту. Тобто іноді я просто входила в якісь сфери для того, щоб, ну, типу, випробувати себе, достати якийсь потенціал із себе. Ходила там на різні конференції, знайомилася з людьми. Прямо так брала і тестувала свою сміливість, на що я взагалі здатна. А ще, до речі, щоб про мене не Не хвилюватися, що про мене там подумають. Я навіть навмисно, наприклад, себе ставила у позицію, що, типу, ну я нібито як на підпитку, знаєте, така трошечки, типу, зійшла трохи з розуму, так. О, <laughs> ем, наперед для того, щоб уже зіпсувати нібито трохи думку про себе і щоб потім розслабитися і про це не думати. Тобто от є якісь різні фішки, над якими я працювала, щоб подолати свої комплекси. Так. <laughs> Ем, тоді ми, наприклад, там купуємо нерухомість. Тобто ці всі моменти, це все нібито про мене, про мене. Ось це тепер нова я, ось це моя нова реальність. А чоловік мій успішний, він зараз відкриває вже третій ресторан. На даний момент у нас виходить один ресторан на рік. Ем, так. Я, наприклад, здала на водійські права в Україні колись, а потім в Німеччині перездала. І потім у мене одна машина, потім на другій машині. У мене ось це було теж як такий шлях про мене, що я е, змогла там навчитися їздити, потім мені доручили на кращій машині їздити, потім мені купили е, нову машину. Ну, купили, бо чоловік у мене у нас е, <laughs> основні гроші заробляє, щоб це робити. Так, і потім він мені довірив уже свою машину, там, е, яка дорога. М, так, у нас був жилий автомобіль, до речі, теж для мене була галочка, от навчитися на ньому їздити. Тобто це такий фургон, в якому можна жити і а, бути як на кемпінгу в різних місцях, спонтанно зупинятися і ось так подорожувати. Так, своя справа в Німеччині, в якій я гарно заробляла, ну, як на мене, я так ем, в сфері краси дуже гарно оплачується, до речі. Можу зняти для цього окреме відео, якщо комусь цікаво. В Німеччині оформила щось типу приватного підприємця, е, і можна заробляти дуже гарні гроші на цьому. Е, і це, до речі, теж, от коли я була класним спеціалістом, ну, була, в принципі, і зараз є, але зараз не займаюся так інтенсивно, е, що до мене от приходять, і я потрібна, до мене звертаються, а, я ось такий спеціаліст, тобто ось ці всі відчуття от прям мені <clears throat> потрібні в копілочку. Ну, і я просто вирішила робити ставку на своїх сильних сторонах. Це сміливість, це наполегливість, самодисципліна, тобто я це нібито як компенсую. Все одно, хоч я і думаю про себе, особливо в тяжкі моменти, що щось зі мною не так, хоча я не завжди можу відповісти на питання, а що зі мною не так. І мені якби важливо, щоб я мала собі самій сказати, перш за все, що за те я, і ось цей прям список цілий пішов, <laughs> який у мене є. Так. Ем, Тобто, що я хочу сказати, що булінг – це все одно на сьогоднішній день частинка мене, і мені досі стидно дуже. Я взагалі своєму чоловіку не розповідала нікому, своїй подругою найкращою не говорила, тому що вона не була зі мною тоді, коли зі мною це відбувалося. І мені не хотілося, щоб це стало знову частинкою тої реальності, яка є і буде в майбутньому, що про мене це будуть знати. І, можливо, читати про мене між рядками, щось бачити в моїх очах, можливо. А, тому це от я нібито як залишила прямо а, в якихось заковилинках свого минулого. І намагаюся з цього просто брати якусь енергію, мотивацію, рухатися далі, бути кращою, а, тому що я не можу це просто викреслити з свого життя. І дуже складно прямо на всі сто відсотків для мене а, опрацювати це, що це взагалі не моя провина, там, що я була дитиною і так далі. Все одно в моменти труднощів особливо це м, повертається, що, ем, ем, що це ось про мене, ось цей булінг. Тому я м, хочу мотивувати вас робити, якщо у вас це було у вашому житті, із лимона лимонад, не здаватися, не ставити на собі хрест, що ось я так, е, такий там чи така, думаю про себе ось так, неважливо, чи це правда, чи неправда. Ем, брати із цього енергію, саме з негативних емоцій, можна брати дуже гарну мотивацію, доказати перш за все самій собі. От. Так, тому, і ось, до речі, ось ці цілі, вони допомагали мені завжди ем, в дорослому житті дивитися в майбутнє, а не в минуле, що там було колись. Ем, напишіть, будь ласка, чи було, був булінг у вашому житті? Чому, як ви взагалі потрапили на моє відео? Е, вам прямо дійсно цікава ця тема, напишіть, який у вас був досвід, чи вам відгукнулося те, що я зараз розповіла. Ем, пишіть в коментарях, ставте лайк. У мене новий YouTube канал і прошу вас підтримати україномовний канал українською мовою. Я ще буду розповідати на багато різних тем, тому що зараз я тестую багато тем. І які будуть найбільше відгукуватися, ті, можливо, стануть основною тематикою мого каналу. Дуже дякую, що ви були зі мною. Будьте зі мною надалі, підписуйтесь.